Скажіть, будь ласка, що в нас сьогодні на обід?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати.
А що будете робити в п'ятницю після уроків?
Вихідний! Вихідний!
Як ви себе почуваєте після робочого дня?
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Що ви будете робити після закінчення навчального року?
Літо, літо, я поїду на край світу.
Уявіть ситуацію: учень не розуміє пояснення, ваші дії.
Я не здамся без бою. Я не здамся.
Як ви гадаєте, чи в цьому році піднімлять зарплату вчителям?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Як ви викликаєте дітей до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Альона, що ви робите, якщо учень не виходить на урок?
Відправила меседж, розбитого серця знак.
Які ваші дії, якщо при написанні контрольної роботи учень просить скористатися підручником чи зошитом?
Я кажу ні, я не знаю, я не знаю.
Валентина Іванівна, що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба.
Добрий день, Людмила Дмитрівна, що ви думаєте про наш клас?
А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман, з тобою я хоч на край землі.
Як ви себе почуваєте після робочого дня?
Чудово! Приходжу додому, відкриваю комп'ютер і продовжую далі працювати, шукаю сценарій цікавий для дітей, що для дітей цікаво почитати.
Добре, дякую. До побачення.
Як ви гадаєте, чи в цьому році піднімлять зарплату вчителям?
Я на це сподіваюся. Я думаю, що піднімуть, бо я цього хочу, і ми всі вчителі цього хочемо.
Дякую.
Альона, що ви робите, якщо учень не виходить на урок?
Ловлю його в коридорі і даю домашнє завдання.
Валентина Іванівна, що для вас означає школа?
Школа для мене це не тільки місце роботи, Це своєрідний другий дім, в якому я щодня можу відкривати для учнів нові горизонти. Школа – це простір, де учні можуть відкрити для себе щось своє, особливе, те, що їм знадобиться в майбутньому житті. Як учитель української мови і літератури, я вважаю, що школа – це своєрідний майданчик для розвитку інтелектуальних і культурних здібностей учнів. Школа – це місце, де розвиваються і формуються майбутні громадяни. Освічені, емпатичні, ті, які зможуть взяти відповідальність за себе та за державу.
Добрий день, Людмила Дмитрівна, що ви думаєте про наш клас?
Про наш клас, я думаю, що це згуртований колектив, який кожен займає своє певне місце. Я відчуваю, що я потрібна діткам, а вони потрібні мені, адже разом ми досягнемо певних результатів як у навчанні, так і в вихованні.
Дякую.
Ми пишаємося тим, що нам пощастило навчатися саме у цій школі, саме у цих вчителів.
Вибачте, що ми інколи завдаємо вам прикрощів.
Насправді ми поважаємо вас і вашу працю.
І ми будемо старатися
виправдати ваші сподівання,
стати гордістю нашої школи.
І сьогодні ми урочисто вам обіцяємо
ніколи не приходити в школу з невивченими уроками.
Ніколи не вітатися з учителями жуйкою в роті. Ніколи не відкривати підручники брудними руками.
Ніколи не робити домашнє завдання на уроці фізкультури.
А ще хочемо вам сказати, щоб ви посміхалися більше і не тільки на свята.
Бажаємо вам завжди бути щасливим,
здоровим, добрим,
в гарному настрою.